Рано чи пізно Путін піде зі своєї президентської посади з тих чи інших причин. Закінчиться ціла епоха правління Путіна, який вже перебуває при владі довше за більшість радянських лідерів. І в цьому випуску ми поговоримо про те, якою може стати Росія після Путіна, розглянемо кілька сценаріїв розвитку подій. Найімовірнішим сценарієм розвитку подій буде збереження авторитаризму, що будувався у Росії десятиліттями. Так, у разі смерті президента Російської Федерації, за Конституцією влада перейде прем'єр-міністру Росії, на даний момент такою людиною є Мішустін. Він зарекомендував себе досить типовим технократом без особливих амбіцій до влади, як свого часу сам Путін. Проте Мішустін може не стати об'єднуючою постаттю для російської еліти, через що може розпочатися боротьба за владу усередині власних еліт. Подібна традиція була і в ес ер ес ер, коли після смерті генсеків починалася боротьба за владу. В останні роки існування Союзу внутрішньопартійна боротьба проходила більш цивілізованим шляхом, наприклад, Горбачов прийшов до влади за вибором партії. Однак, якщо брати часи Сталіна та Хрущова, то їхня боротьба за владу супроводжувалася масовими репресіями, змовами, кулуарними домовленостями і так далі. Сталін прибрав багатьох своїх конкурентів фізично, того ж Зінов'єва і Каменєва, а Троцького вигнав із країни. Хрущов також фізично усунув Берію та заслав Маленкова. Щось схоже може повторитися і в Росії, якщо російські еліти не зможуть дійти домовленостей між собою. Ризики такого розвитку подій підвищуються з огляду на те, що у владній верхівці перебуває чимала кількість чекістів та силовиків. Боротьба може торкнутися лише владної еліти та наближених до них осіб, але також може перекинутися і на звичайних громадян, що призведе до тяжких наслідків, але про це пізніше. Внутрішньовладна боротьба може вибухнути особливо у разі повалення Путіна, про що в мене є окремий ролик. Зрештою, влада може прийти до двох варіантів розвитку подій – до колегіального органу або до нової персоналістської автократії, яка і зараз існує. Колегіальний орган може складатися за успішної домовленості між різними рівнями еліти. Основою йому може послужити Рада безпеки Росії, куди входять високопосадовці ер еф з різних гілок влади і з різними інтересами, починаючи від Патрушева, закінчуючи Собяніним. Така форма влади гарантуватиме стійкість режиму або збереження владних повноважень усіх посадових осіб. Подібна форма кооперації зможе законсервувати режим та продовжити його життя на тривалий час. Продовження одноосібного авторитарного шляху представляється найімовірнішою подією у цій системі. Однак залишається під великим питанням, хто зможе обійняти цю посаду. Чи буде це Патрушев, Бортников, Наришкін чи Мішустін. Від цього безпосередньо залежить подальший вектор розвитку Росії та її подальший курс на посилення режиму або на якусь відлигу.
Якщо владу на чолі Росії зможуть перехопити яструби на кшталт Патрушева, то не варто чекати серйозних змін у зовнішній та внутрішній політиці, а можливо відбудуться навіть більш жорсткі репресії та подальша ізоляція Росії. У такому разі є можливість побудови вже не просто авторитаризму, а справжньої тоталітарної машини, тенденція до чого навіть зараз з'являється. Якщо ж влада перейде до умовного Мішустіна, то цілком імовірно варто очікувати на відлигу у внутрішній політиці Росії та відновлення відносин із західними країнами для подальшого економічного розвитку та взаємодії. Можлива навіть якась демократизація чи лібералізація в межах нинішньої системи, як свого часу було за Хрущова. Система не була зруйнована, але не була людських рис. Окремо варто згадати і про можливість залишення офіційного правонаступника Путіна. Про правонаступника Путіна говорять вже не перший рік його правління. У дві тисячі восьмому році здавалося, що влада остаточно перейде до помірного ліберального Медведєва, однак повернення Путіна у дві тисячі дванадцятому році та подальше посилення влади, а також зміна Конституції у двадцятому році для того, щоб Путін зміг піти ще на два терміни, поставила крапку на рахунок правонаступника. Стало очевидним, що сценарій розвитку подій є малоймовірним, ще й події в Казахстані двадцять другого року поставили перед Путіним чергову загрозу того, що правонаступник може остаточно усунути його від влади та його еліти, як це сталося з Назарбаєвим. Є ймовірність демократизації режиму в Росії. Такий варіант розвитку подій сьогодні, зрозуміло, здається чимось неймовірним, проте історичні прецеденти показують, що навіть після тривалих диктатур ймовірність демократизації все одно зберігається. У цьому ключі найяскравішими прикладами є Португалія та Іспанія. Через чотири роки після смерті португальського диктатора Салазара, який правив країною тридцять два роки, в Україні відбулася так звана революція гвоздик. Ця революція відбулася по суті за допомогою підпільного руху Збройних сил, це союз армійських офіцерів, які повалили наступника Салазара Марселу Каетану. Незважаючи на те, що тимчасовий уряд очолили повсталі військові, це незабаром призвело до демократизації Португалії та остаточного відходу країни від багаторічної диктатури. Схожа історія сталася із іспанським диктатором Франко, там обійшлося навіть без революцій та переворотів. Після смерті Франко його наступником став Адольфо Суарес, якого призначив іспанський король. Адольфо особисто провів масштабні реформи в країні, позбавився правої диктатури в Іспанії і провів незалежні вибори. Так Іспанія через десятиліття диктатури дійшла демократії. Незважаючи на те, що Іспанія та Португалія позбулися свого тоталітарного минулого лише п'ятдесят років тому, сьогодні країни є одними з найнедемократичніших у світі. За індексом демократії Іспанія посідає двадцять четверту позицію, а Португалія двадцять восьму. Для порівняння Сполучені Штати посідають двадцять шосте місце, а Франція двадцять друге. Так ось такі приклади показують, що навіть довготривалі диктатури можуть закінчитися демократизацією режиму і зробити це безкровно та безболісно.
Однак, як свідчать дані Рочестерського університету, лише двадцять відсотків персоналістських автократій змінюються демократіями. Проте подібний сценарій подій і для Росії цілком імовірний. Враховуючи, що Росія є федерацією, то буде також потреба нового федеративного договору або навіть перетворення Росії на конфедерацію. Сьогодні, незважаючи на формальний статус федерації, країна вкрай централізована і всі рішення ухвалюються у Кремлі, а фінанси стікаються до Москви. Відхід Путіна з тих чи інших причин може почати і ланцюжок різного роду нестабільностей по всій Росії. На відміну від радянського режиму, де було встановлено партійну диктатуру, зміна влади хоч і нерідко виливалася в протистояння різних груп, проте сама система була вкрай стійкою. Нинішній режим у Росії – це персоналістська диктатура, яка повністю зав'язана на особистості Володимира Путіна. Зникнення з тих чи інших причин Путіна з політичної арени може призвести до масштабної нестабільності по всій Росії, адже стає неочевидним, як потрібно передавати владу і хто стане наступним президентом Росії. Демократичних інститутів зміни влади немає, та й внутрішньопартійних, як у Китаї чи ес ер ес ер, також нема. Це може призвести і до постійних конфліктів у владі, що може виливатися на все населення Росії. Може призвести до постійних державних переворотів чи нестабільності у силовому апараті. Найапокаліптичні прогнози можуть включати і криваву революцію, громадянську війну і розпад державності. Такі процеси можуть статися в крайніх випадках, якщо в Росії буде затяжна політична та економічна криза. Це вкрай небезпечно для цілісності Росії, особливо з огляду на наявність в Росії чималої кількості національних республік та можливих осередків сепаратизму в них. Саме тому існує можливість сепарації деяких регіонів при нестабільності та ослабленні Москви. Очевидно, що знаходження багатьох регіонів у складі Росії сьогодні обумовлено економічними та політичними інтересами, якщо ж вони зникнуть, то й знаходження багатьох регіонів у складі Росії виявиться безглуздим. Слід напам'ятати, що розпад ес ер ес ер ще й всередині вісімдесятих здавався чимось неймовірним, але вже в дев'яносто першому році ес ер ес ер остаточно розпався на п'ятнадцять республік, а спроби його реформувати і врятувати так і не вдалися. Тому в поточних реаліях важно оцінити можливість таких подій, але її не можна повністю виключати. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що після відходу Путіна Росія може піти різними шляхами розвитку. Авторитарний режим, створений за Путіна, може так і залишитися, замість одного правителя може з'явитися колегіальний орган. Є можливість і демократизації режиму за прикладом кінця інших диктатур. І найбільш ризиковим є сценарій розпаду Росії чи закінчення режиму Путіна кривавою революцією чи навіть громадянською війною.